Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу», і сьогодні черговий випуск нашої рубрики «Українське спорядження». Сьогодні ми будемо говорити про ковдру, але не просто про ковдру, а про бронековдру «Плашта» від вітчизняного виробника «Українська броня». Що таке бронековдра? По суті, це доволі величезний захист м'якого балістичного захисту. Щось було це стрьомно. М'якого балістичного захисту, завдання якого ловити різні уламки. Так як на цій війні ви прекрасно знаєте, що величезна, якщо не більша кількість поранень відбувається не від куль, а саме від різних артилерійських уламків. Тому м'який балістичний захист як ніколи є актуальним. Він використовується як елементи до основного індивідуального захисту, до бронежилетів, плитоносок і так далі, але і пропонується до використання як окремий елемент. Власне, сьогодні ми про такий із прикладів поговоримо, це бронековдра. Друзі, завдяки вам нам вдалося закрити збір для 27-го окремого стрілецького батальйону. Ми збирали на обладнання в майстерню для ремонту бойових корчів. Ось вам невеликий звіт.
Хочемо подякувати всім небайдужим українцям, які долучилися до збору та купівлі електроінструментів та шиномонтажного комплексу, компресора, пресу, які допомагають у ремонті техніки 27-му ОСБ 67-ї МБР. Також хочемо висловити подяку команді YouTube каналу «Хлопці з лісу», які активно підключилися до збору коштів. Слава Україні!
Кожна ваша гривня, яку ви вкладаєте на збори на Сили оборони України, працює на звільнення нашої землі від загарбника. У цьому відео ми відкриваємо новий збір, цього разу для роти технічної розвідки, яка б'ється на південному напрямку. Вона активно знищує ворогів безпілотними системами, зокрема позбавляє ворога засобів зв'язку. У цьому відео ми оголошуємо збір на 3 ударні дрона DARTS сумою 126 тисяч гривень. 126 тисяч гривень на перший погляд видається доволі немалою сумою. Але якщо кожен наш підписник скинеться бодай по 50 копійок, то ми зможемо закрити цей збір дуже швидко. Посилання на банку в описі до цього відео. Що таке воно є? Давайте його відкриємо. Він постачається в такому чохлі. Ну, чохол у нас трошки вже грязний, бо ми її деякий час використовували.
По суті, це ось такий от величезний шматок бронезахисту. Зроблена плашта із матеріалу надвисокомолекулярний поліетилен, який є доволі популярним елементом м'якого балістичного захисту. Його, скажімо так, конкурентом є поліарамід, який в наших краях ми звикли називати кевларом. Відмінність полягає в них в тому, що кевлар все-таки трохи боїться води, і при тривалому намоканні він починає втрачати свої... Знову ця сатана стріляє, що воно таке? Починає втрачати свої властивості. З поліетиленом такого немає, але не путайте поліетилен звичайний із надвисокомолекулярним поліетиленом. Все це загорнуто у тисячну кордуру, і в нашому випадку це у кольорі мультикам. Плашта має стропи, які дозволяють використовувати її для різних функцій. Тут одна в нас діагональна стропа для того, щоб можна було нею накрити там чи пораненого, чи просто бійця, який знаходиться десь на спостережній точці, накрити його повністю зверху, зафіксувати до нього цим для того, щоб берегти його від уламків, які можуть там прилетіти від якогось скида чи від снаряда, який розірвався в кількох метрах. Якщо лягти просто на землю, то у вас будуть трошки відкриті боки. А от якщо лягти в якусь колію від автомобіля, чи від гусениці, чи в якусь ямку, то, в принципі, вам це даватиме доволі таки непоганий захист. Єдиний момент – стирчатимуть чуть-чуть ноги. Але це вже таке, можна її підсунути, підправити, підкоригувати. Тут у нас є фастекси для того, щоб можна було скласти її в сюди 4 рази отак от і суттєво зменшити її розмір при транспортуванні. Збоку у нас тут є ще дві такі великі лямки, які дозволяють нам переносити його на кшталт як якийсь невеликий щит. Ну, я не знаю, де в цій війні можна використовувати протиуламковий щит, але якийсь, можливо, сенс у цьому є. Але, як на мене, мабуть, якщо б мені б довелося переносити її десь між позиціями, то я би, напевно, в такому вигляді її переносив. Бо переносити її повністю розкладеною, мабуть, буде менш зручно, ніж переносити її в такому вигляді. Виробник постачає їх у двох варіантах: це захист першого класу, захист другого класу. В нашому випадку це захист другого класу. Зверху плашта має ось таку фурнітуру, це пластикові кільця, за допомогою яких її можна закріпити, наприклад, на вхід у бліндаж чи якийсь інший вихід, який ми хочемо убезпечити від якихось осколків, які можуть у нього залетіти. Ну, влучання FPV-дрона, скажімо, там із кумулятивним боєприпасом воно не витримає. В принципі, ніяка броня не витримає влучання FPV-дрона з кумулятивним боєприпасом, тому що кумулятивні боєприпаси створювалися, щоб робити дірки в танках.
І, в принципі, вони роблять успішно дірки в танках, якщо танки не оснащені динамічною броньою. Але зараз ми не про це. Також тут є ще ось такі от ручки, за допомогою яких, як я розумію, її можна використати, в принципі, як і свого роду ноші для перенесення поранених, такого собі роду броньовані ноші. Також виробник пропонує використовувати бронековдру Плашта як додатковий захист для водія, якщо в нього є якісь стрьомні задачі на автомобілі. Зараз заїхати на передній край на автомобілі практично неможливо через величезну насиченість фронту FPV-дронами, скидами і іншими смертоносними речима, але все-таки трапляються задачі, де необхідно заїхати саме на автомобілі, і для того, щоб зменшити ризики для водія, пропонується використовувати бронековдру ось таким ось чином. У нас дещо зменшується огляд для водія, але ми маємо доволі таки величезну ділянку, яка закрита захистом від уламків, і це може суттєво збільшити шанси водія на те, що він не зловить якийсь зайвий метал у свій організм протягом виконання якихось стрьомних місій за кермом. Чи можливо так їздити? Можливо, але треба заглядати, що в нас відбувається там, щоб не влетіти в якийсь КАМАЗ, який їде вам збоку. Що я можу сказати? Поліетилен надвисокомолекулярний, він порівняно із поліарамідом, з кевларом, він жорсткіший, але якщо використовувати її саме так, як зараз, то це скорше плюс, ніж мінус, оскільки якби вона була м'яка, вона була би як звичайна ковдра, вона падала би мені на руки і не захищала би мені голову, скажімо так. Ну, вона би мені заважала. Тут через те, що це матеріал доволі жорсткий, він тримає форму, і відповідно я їду наче в якомусь коконі, так би мовити. Ну і місця тут багато, я зараз без споряги, але якби я був у броні, я все одно би помістився тут би спокійно і комфортно. Тобто це цілком придатна до використання штука саме у такій конфігурації. Єдине, що треба заглядати в бік і на зеркала, тому її треба відводити іноді. Але я думаю, що про такі варіанти застосування плашти ви вже чули раніше. Ми запропонуємо вам варіант, який, мабуть, раніше не показували, а саме застосування в поєднанні із наземним роботизованим комплексом. Це зменшений варіант танка «Залізний капут», який розроблений вченими кайзерівської Німеччини в 1915 році. У наш час і в наших краях він використовується не для подавлення повстань зулусів, а для логістики, а саме доставки на передній край різного військового майна, а іноді і для евакуації поранених. Більшість сучасних НРК, НРК – це наземний роботизований комплекс. Це як дрон, тільки воно не літає, а їздить по землі. Вони не обладнані якоюсь броньою, ну, за винятками там деяких унікальних, мабуть, розробок.
Відповідно, ми можемо використати плашту, якщо нам потрібно евакуювати пораненого, і для того, щоб його ще більше не запоранили під час евакуації, ми можемо використати дві плашти наступним чином. Так як борт у нас не броньований, ми можемо кинути одну плашту на низ. Він наче зроблений якраз по її ширині. Сюди ми кладемо пораненого і накриваємо ще однією плаштою його зверху. Що ми маємо в такому випадку? Ми убезпечуємо його від уламків, які можуть летіти знизу з боку. Тобто, якщо поруч із ним впаде, наприклад, вог, він посіче осколками знизу вгору. Відповідно, тут він зіткнеться з плаштою. Якщо осколки будуть летіти зверху, наприклад, від детонації об дерева, які будуть знаходитися поруч із маршрутом слідування комплексу, відповідно, вони будуть падати зверху вниз, то плашта, якою буде накритий боєць, буде захищати його зверху. Це варіант номер один. Варіант номер два – поліетилен, він хоч і жорсткий, але він не дерев'яний. Ніщо нам не заважає підтягнути її ось таким от чином і зігнути її пополам. Одну плашту з одного боку, другу плашту з другого боку. По великому рахунку, це такий самий варіант застосування, як пропонує нам виробник для використання його в автомобілі, але використання його на наземному роботі. Таким чином, ми забезпечуємо від уламків, які летять з боку, і від уламків, які можуть залетіти знизу. І взагалі, скажімо так, дуже розумна безкоштовна порада виробникам наземних роботизованих комплексів. Подумайте над використанням надвисокомолекулярного поліетилену при бронюванні своїх апаратів, оскільки він легкий, але він буде захищати вас від, точніше, ваші вироби від уламків, які будуть постійно летіти в їхню сторону. Оскільки, коли така штука виїжджає на поле бою, у різних клятих супостатів виникає бажання її розбомбити. А використання легкої м'якої броні, воно, на нашу думку, суттєво може збільшити життєтривалість саме цих бортів і, власне, зберегти життя тих, кого на них будуть евакуйовувати, якщо доведеться. Гаразд, насправді ми зібралися тут, щоб зробити чергове руйнівне ранчо, тому ми перемістимося зараз на якесь стрільбище і там трохи познущаємося з цього виробу. Відповідно до держстандарту, м'який балістичний захист другого класу, він тестується із відстані 5 метрів з пістолета ТТ боєприпасами 7,62 на 25. Тому зараз по логіці речей ми би мали закріпити її на рубежі і обстріляти пістолетними патронами. Але ймовірність того, що на фронті в нас стрілятимуть пістолетними патронами, доволі невелика. А от ймовірність того, що нам під ноги скине дрон гранату, доволі велика. Тому ми закидаємо її просто гранатами.
Граната в нас буде летіти звідси. Он туди. Так, ну ви самі розумієте, що знімати я з цього місця це не буду. Куди вона впала? Ого, нічого собі ти перелетів.
А вона покатила.
Так. Ну, вона посікла осколками, тут прилетіло досить багато. На перший погляд візуально пробиття немає. Зараз ми подивимося більш детально. Перше, цікаво, граната РГН наступальна, вона з детонатором УДЗ. Вона задумана як контактна граната, яка вибухає, детонує при контакті із поверхнею. Тут у нас стався казус, вона не здетонувала, а відкотилася. І тоді аж здетонувала. Ну, вийшло навіть, може, трошки краще, бо вона здетонувала прям дуже близько. Там, може, був 1 метр, може, не було. Значить, що ми маємо? Ми маємо. Ох, маємо осколки тут. Деякі осколки застряли в кордурі. <laughs> Бронековдра Плашта оснащена кордурою, яка зупиняє осколки. Але це не метал, це пластик чи що. Таке враження, що це шматок самого детонатора прилетів. Я викинув. Давайте ми її відкриємо, заглянемо, що в нас коїться. Так, тут ми бачимо доволі багато дрібних уламків. От один навіть у мене тут застряв. Оце вже металевий уламок. Якби він прилетів в людину, було б дуже боляче. Уламки прилетіли в нас тільки в цю частину. Як ви бачите, їх доволі таки багато. Коли падає граната поруч, а гранати зараз в сучасній війні падають поруч або коли відбуваються контактні бої десь в окопах чи в забудові, або якщо противник скидає гранати з дрона. Що ми маємо з цієї сторони? З цієї сторони ми маємо повний порядок. Пробиттів у нас край це порізана тканина. Порізана тканина, сама плашта у нас ціла. Вона не пробита. Ну що, другий клас. Бронековдра Плашта спокійно тримає гранату РГН практично впритул. Давайте ми трошки піднімемо градус і використаємо оборонні гранати, які мають більший радіус розльоту осколків. Подивимося, що в нас вийде цього разу.
Ну що, підіймаємо ставку?
Пане старший сержант, мені здається, ви трошки перестарались. У нас стався ексцес, граната <laughs> впала прямо під нею, здетонувала і розворотила в хлам. Але що саме цікаве, <laughs> тут немає пробиття. У нас є тут щось незрозуміло, але воно наче пропалено, може це і пробило. Але ось тут, ось, де епіцентр вибуху у нас був, над нею, я не бачу ні дірок в самому поліетилені, ні дірок не бачу прямо в цій тканині. Ох, погнуло. Причому ось гляньте, скільки прилетіло уламків сюди. Їх тут, ну, дофігіще просто. І з цього боку вона у нас ціла. Єдине в нас отут от незрозуміла цятка єдина з цього боку. Одна. Тут ще щось є. Але під нею дірки в поліетилені я намацати не можу. Дивіться, давайте що ми зробимо. У нас є ще шматок цілої ковдри. І ми спробуємо кинути гранату ще поруч із нею. Сподіваємося, що вона цього разу влучить не надто близько, а там не під неї закотиться, а десь коло неї, бо ми придумаємо якусь приблуду і повторимо експеримент. Результат неоднозначний, але я думав, що тут буде в нас дірок побільше, а тут їх у нас, ну, майже немає. Один-два. Гаразд, рухаємось далі. Далі, аби уникнути скатування, ми вирішили зробити отаку от дурнувату конструкцію. Зафіксувати гранату на колику. І тут у нас буде десь дистанція близько 2 метрів, може і не буде 2 метрів, до плашти, для того, аби уникнути ситуації, як попередній раз, коли вона прилетіла прямо до цього, прямо під неї.
Що ми маємо? Ну, її посікло. Посікло добре осколками. Ось один, ось два, ось те багато. Подивимося, що ми маємо. Значить, у нас тут доволі багатько прилетіло уламків. Що ми маємо з цієї сторони? <laughs> Я позначив ці ураження, які були з тої сторони, але не позначив ураження, які були з цієї сторони від самої першої гранати, від РГН. І як би це зараз правильно показати, щоб не вийшло, що я шарлатан вас намахую, треба було позначити їх із цього боку. Тепер ми не оприділимо, які у нас уламки були. Так як я криворукий, я поставив до обстрілу уламками, скажімо так, ковдру з двох сторін і не відмітив це маркером. Відповідно, нам не зрозуміло, які ураження свіжі, які ураження з попереднього разу, коли прилетіла РГН-ка. Тому ми мусимо повторити цей тест. Цього разу ми відмітили ураження з обох сторін, з цієї і з тої, про всяк випадок. Зараз спробуємо повторити тест із F1 з такої самої відстані, подивимося з іншої сторони, що воно проб'є чи воно не проб'є. Бо нам взагалі не зрозуміло результат попереднього заходу, так би мовити. Так, ну що, маємо ще купу. Чи звідки випав патрон? Маємо ще купу влучань. Добре, будемо перевертати. І що ми маємо? Так, тепер дивимося ретельно. Нічого ми тут не маємо, ми не маємо свіжих пробиттів. Це сміття якесь. Тобто, ну, максимально пройдися камерою впритул, аби нас не казали, що ми намахаємо. Ось ця ділянка, яку ми підривали, яка була відкрита до гранати, вона витримала все, що прилетіло від F1. Свіжих дірок у нас немає. От, подивіться, скільки в нас свіжих прильотів отут. Ось, тут скільки прилетіло. Тут абсолютно нічого. Це все, що тут є, це старе. Файно, тримає. А давайте ми ще на фіналочку ще гепнемо по нею вогом. 25-м.
Маємо ще гарячі уламки ВОГа. Тут у нас теж порядка 2 метрів. Так, ну ми не... Так, тут є у нас нові прильоти. Дивимося, що у нас з другого боку. А з другого боку у нас буква Ю. Зона, яка підлягала удару, в ній нічого в нас немає. Це що? Це сміття. Це сміття. Так, тут у нас, ну, вже багато. Багато уражень. Я тупо задовбуся їх відмічати. І з цього боку ми не маємо ніяких свіжих дірок. Точно не маємо? Не маємо. Відповідно, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що в мене грязні руки. Ми можемо сказати, що плашта при нанесенні удару за допомогою гранати РГН, F1 та ВОГа ВОГ-25 з відстані до 2 метрів, в принципі, осколки стримує. Ми говоримо зараз про плашту із бронезахистом другого класу. З приводу РГОхи в нас стався інцидент, вона залетіла під плашту і розкурочила її, тому ми сказати точно не можемо, пробило її чи не пробило. Ми вирішили, коротше, остаточно догробити її і спробуємо ще раз кинути гранату РГО.
Граната РГО дубль 2, запис пішов.
Сподіваюсь, цього разу вийде краще. Давай! Ти там живий? О, живий. Так, ну що? Подивимося, що в нас вийшло. Поцарапало трохи наклейку. Що я вам скажу? Ми маємо одне пробиття. Ми маємо одне пробиття. Одне пробиття. Так, це решта все. О, тут осколки є під цим, а, це, мабуть, звідси прокотилося. Це пробиття у нас одна штука. Якраз там, де <laughs> наклейка. Там воно і прилетіло. Ну що, а під кінець давайте повернемося з того, з чого ми збиралися почати.
Тепер я, як який-небудь тактикульний поц типовий, можу сказати: ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і робіть всю цю іншу хрінь, яка необхідна для активності. Але перед тим давайте ми подивимося, що там відбувається з плаштою. А куди я взагалі стріляв? Ну, свіжих дірок немає. Ах. Не робіть так ніде. Удар прийшовся сюди. Тут у нас все ціло. Це типа що, вона впритул тримає постріл? Прикольно. Відповідно до держстандарту, який стосується м'якого балістичного захисту, випробування для другого класу повинні проводитися із пістолета ТТ патроном 7,62 на 25 із дистанції 5 метрів. Ми сьогодні перевіряли бронековдру плашту із дистанцій набагато менших. У нас сьогодні одна граната взагалі впритул вибухнула. Тому наш тест був доволі таки, так би мовити, екстремальним порівняно із тими, які проводяться в лабораторних умовах. Тим не менше, сьогодні ми побачили, що ця бронековдра впевнено тримає уламки від гранат РГН, F1 та ВОГ-25. Щодо гранати РГО, то в нас було сьогодні одне пробиття, що показує, що дана бронековдра не гарантує, що вона зупинить усі уламки, але суттєво збільшує шанси бійця, який її використовує, на виживання. І сьогодні ми побачили, що ніякий бронезахист не врятує вас, якщо снаряд прилетить вам впритул. Від вибуху впритул, на жаль, не рятує нічого. Що ж, крім цього, бронековдра Плашта є доволі багатофункціональним засобом захисту, який можна використовувати в різних конфігураціях, в різних комбінаціях, в різних ситуаціях. Штука доволі непогана. Купувати її чи не купувати, звісно, ви висновки робіть кожен сам для себе.
Але від себе можу сказати, що за допомогою такого бронезахисту можна суттєво збільшити можливості деяких засобів, які ми сьогодні показали, наприклад, тих же наземних роботизованих комплексів. Що ж, а на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Хочемо подякувати бійцям 5-ї окремої штурмової бригади, які допомогли нам у зйомці сьогоднішнього випуску. І хочемо подякувати тим бійцям цієї військової частини, які сьогодні знаходяться в одному із гарячих напрямків, а саме на Бахмутському напрямку, в районі Часового Яру, в районі Іванівського і на інших ділянках фронту. І взагалі всім бійцям Сил оборони України, які відбиваються сьогодні від московської орди, яка пре навалою на нашу країну. А також дякуємо всім нашим глядачам, які нас дивляться. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.